Добрий день, любі учениці й учні! З вами я, Олена Олексюк, учителька математики. Сьогодні продовжуємо розкривати дужки та зводити подібні доданки у виразах. Розпочнімо. Завдання один. Спростіть вираз. сім восьмих а відняти три четверті б, відняти п'ять восьмих а, додати одну другу б. Розв'язання. Нагадаю вам, що доданки, які мають однакову буквену частину, називають подібними. сім восьмих а і мінус п'ять восьмих а подібні доданки. Підкреслюємо їх однією рискою. Мінус три четверті б і одна друга б теж подібні доданки. Підкреслюємо їх двома рисками. Нагадаю вам, щоб звести подібні доданки, треба додати їхні коефіцієнти й отриманий результат помножити на спільну буквену частину. Отже, в дужках сім восьмих відняти п'ять восьмих і помножити на а. Додати в дужках мінус три четверті, додати одну другу і помножити на b. Дорівнює. У першій дужці маємо результат дві восьмі а, тобто одна четверта а. У другій зведімо дроби до спільного знаменника чотири і маємо в дужках мінус три четверті додати дві четверті і помножити на b. Отже, загальний результат одна четверта а додати мінус одна четверта б і дорівнює одна четверта а відняти одну четверту б. Відповідь одна четверта а відняти одну четверту б. Завдання два. Розв'яжіть задачу. Знайдіть периметр трикутника А Б С, зображеного на рисунку. Спростіть отриманий вираз і знайдіть його значення, якщо х дорівнює шість сантиметрів. Розв'язання. Периметр – це сума всіх сторін трикутника. Оскільки А Б дорівнює сім цілих три четверті х додати п'ять цілих п'ять десятих, Б С дорівнює два х додати сім, А С дорівнює п'ятдесят п'ять мінус три х, то запишімо вираз для знаходження периметра трикутника. сім цілих три четверті х додати п'ять цілих п'ять десятих додати два х додати сім додати п'ятдесят п'ять мінус три х дорівнює. Вирази сім цілих три четверті х, два х, мінус три х є подібними доданками. Підкреслюємо їх однією рискою.
Числа п'ять цілих п'ять десятих, сім, п'ятдесят п'ять підкреслюємо двома рисками. Зведімо подібні доданки. Маємо сім цілих три четверті додати два, відняти три і помножити на х. Додати п'ять цілих п'ять десятих, додати сім, додати п'ятдесят п'ять дорівнює шість цілих три четверті х додати шістдесят сім цілих п'ять десятих. Якщо х дорівнює шість, то периметр трикутника А Б С дорівнює шість цілих три четверті помножити на шість, додати шістдесят сім цілих п'ять десятих дорівнює. Дріб шість цілих три четверті запишімо у вигляді неправильного дробу. Маємо двадцять сім четвертих помножити на шість перших, додати шістдесят сім цілих п'ять десятих дорівнює. У чисельнику дробу двадцять сім помножити на шість, у знаменнику чотири помножити на один і додати шістдесят сім цілих п'ять десятих. Дорівнює сорок цілих п'ять десятих додати шістдесят сім цілих п'ять десятих дорівнює сто вісім сантиметрів. Відповідь сто вісім сантиметрів периметр трикутника. Завдання три. Спростіть вираз та знайдіть його значення. Мінус дев'ять помножити в дужках дві треті м мінус сім дев'ятих n додати двадцять чотири помножити в дужках мінус п'ять восьмих м мінус дві треті n, якщо m дорівнює три сьомі, n дорівнює мінус вісім дев'ятих. Розв'язання. Для розкриття дужок скористаймося розподільною властивістю множення. А помножити, Б додати С дорівнює А помножити на Б, додати А помножити на С. Маємо мінус дев'ять помножити на дві треті м, додати мінус дев'ять помножити на мінус сім дев'ятих n, додати двадцять чотири помножити на мінус п'ять восьмих м, додати двадцять чотири помножити на мінус дві треті n. Дорівнює. Добуток двох чисел з різними знаками є числом від'ємним. Тому перше. Мінус дев'ять перших помножити на дві треті м дорівнює мінус. У чисельнику дробу дев'ять помножити на два, у знаменнику один помножити на три і весь дріб помножити на m і дорівнює. Чисельник і знаменник дробу скорочуються на три і дорівнює мінус шість м. Друге. двадцять чотири перших помножити на мінус п'ять восьмих м дорівнює мінус. У чисельнику дробу двадцять чотири помножити на п'ять, у знаменнику один помножити на вісім і весь дріб помножити на m і дорівнює. Чисельник і знаменник дробу скорочуються на вісім і дорівнює мінус п'ятнадцять м.
Третє. двадцять чотири перших помножити на мінус дві треті n дорівнює мінус у чисельнику дробу двадцять чотири помножити на два, у знаменнику один помножити на три і весь дріб помножити на n і дорівнює. Чисельник і знаменник дробу скорочуються на три і дорівнює мінус шістнадцять ен. Четверте. Добуток двох від'ємних чисел – число додатне, тому мінус дев'ять помножити на мінус сім дев'ятих n дорівнює. У чисельнику дробу дев'ять помножити на сім, у знаменнику один помножити на дев'ять і весь дріб помножити на n і дорівнює. Чисельник і знаменник дробу скорочуються на дев'ять і дорівнює сім ен. Отже, маємо результат. Мінус шість ем додати сім ен, додати мінус п'ятнадцять ем, додати мінус шістнадцять ен. Вираз містить доданки з різними буквенними частинами. Тому підкреслюємо доданки мінус шість ем і мінус п'ятнадцять ем однією рискою, а доданки сім ен і мінус шістнадцять ен двома рисками. Мінус шість і мінус п'ятнадцять – коефіцієнти першої групи подібних доданків. Додаємо їх, множимо на спільну буквену частину m і маємо мінус двадцять один ем. сім і мінус шістнадцять – коефіцієнти другої групи подібних доданків. Додаємо їх, множимо на спільну буквену частину n і маємо мінус дев'ять ен. Отже, загальний результат – мінус двадцять один ем додати мінус дев'ять ен. Якщо m дорівнює три сьомі, n дорівнює мінус вісім дев'ятих, то вираз мінус двадцять один ем додати мінус дев'ять ен дорівнює мінус двадцять один помножити на три сьомі, додати мінус дев'ять помножити на мінус вісім дев'ятих і дорівнює мінус. У чисельнику дробу двадцять один помножити на три, у знаменнику один помножити на сім. Додати. У чисельнику дробу дев'ять помножити на вісім, у знаменнику один помножити на дев'ять і дорівнює. Чисельник і знаменник першого дробу скорочуються на сім, а чисельник і знаменник другого дробу на дев'ять. І дорівнює мінус дев'ять додати вісім дорівнює мінус один. Відповідь – мінус один. Сьогодні ми у виразах розкривали дужки та зводили подібні доданки. Урок завершено. Дякую за увагу і до нових зустрічей!